сім гектарів первозданної природи буквально через дорогу, поруч безліч торгових комплексів, магазинів, дитячих садочків та шкіл, внутрішня інфраструктура, де може погуляти ваша дитина. І тут в Ж К Лісопарковий маю на продаж для вас однокімнатну квартиру з гарним краєвидом. Дивимось, показую.
Саме такий вигляд з вікна у вас буде завжди з вашої кухні, тому що перед вікнами вже ніхто нічого не забудує. Кухня доволі простора, укомплектована повністю всіма необхідними меблями та технікою. Кімната також світла і також відкривається вигляд з вікон цієї кімнати трошки на інший бік, в бік Мегамолу, в бік Вишенського озера. Ви завжди будете прокидатись і навколо вас буде великий простір. Далі по коридору у нас розташований санвузол. Санвузол також укомплектований всім необхідним, і саме так виглядає вхідна група у квартиру. Також до цієї квартири є невеличкий бонус у вигляді невеличкої або кімнати, або кабінету, або можна зробити дуже гарну гардеробну. Запрошую всіх бажаючих на перегляд. Ціна такої квартири сімдесят дев'ять тисяч доларів. А ось тут можете подивитися ще раз на цей неймовірний вигляд.